Чоловічі натільні майки та футболки від бренду Livergy, де одиничка вартує лише вісімдесят дев'ять гривень. В лоті в нас будуть представлено двадцять дві позиції і ціна за весь лот тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Вони йдуть в варіації двох упакувань. Одне ось таке по дві позиції в упакуванні, інше ось таке по три е, позиції в упакуванні. Давайте подивимось. Це у нас маєчки, сто відсотків бавовна. Оекотех стандарт сто означає, що для цих майок та футболок використані якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, підходять алергетикам. Ось маєчки. Майки у нас в розмірах Емочка буде три позиції, Елічка п'ять позицій, ікс елічка п'ять, три ікс елічка шість. Ідуть вони в двох кольорах, це білий та чорний. І футболки у нас будуть в одному екземплярі. Елічка буде три позиції, раз, два, три, тобто одне упакування в білому кольорі. Нагадаю, вісімдесят дев'ять гривень, класний розмірний ряд, базова е, е, річ, яка потрібна завжди всім і кожному, тим паче сто відсотків бавовна. вісімдесят дев'ять гривень. Звертайтесь до наших менеджерів, е, якщо у вас виникли якісь питання, всі їх контакти будуть під цим відео.